Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Можливо, чуєте, у нас у дворі гуде. Це нарешті ми е, вибрали час, налаштувалися і займаємось корисною справою. Чистимо наші сковорідки. Винесла я три свої сковорідочки на вулицю, у мами взяла дві сковорідочки, ну, мами більш зажаристіші вони. Е, і чоловік вже мамині, маминими сковорідочками займається. А я ж <laughs> із своїми сковорідками чекаю своєї черги. Хочу зразу, ви знаєте, поставити всі крапки над «і». Моя сковорідка, бачите, ми в... А коли? Весною, да. Їх вже чистили, ось бачите, але вони, з ними ж я працюю щоденно. Вони в мене не для краси стоять на кухні. І постійно я мию їх і чищу і миючими засобами, і чистящими засобами, але е, як би ти навіть і зубами <laughs> їх би не вигризав, але все рівно не почистиш так, як би хотілося. А ось таким способом, як я вам зразу покажу, сковорідочки будуть аж блищать, майже нові. Для початку я хочу поставити всі крапки над «і». Мені неодноразово робили зауваження, ну, як я щось смажу, тушу і говорю на сковороді. Да? Пишуть мені в коментарях не сковорода, а пательня. Дівчатка, ну ми зразу всі розумні, да? Всі продвинуті. Якщо хто і сумнівається, як правильно говорить, забиваємо в Google слово сковорода, і нам там все напише, що сковорода, сковорідка, пательня – це слова синоніми. І слово також сковорода – це українське слово, яке стоїть першочергово в словниках. А слово пательня – це другорядний, другорядний синонім одної і тої кухонної посуди. Так що хто б як не називав <laughs> цю річ, е, смачних вам котлет в ній і пиріжків. Ну що ж, будемо йти до чоловіка та подивимося, що ж він там робить. Зразу скажу, що ну, не кожен має можливість так почистити сковорідки, бо для цього необхідно газовий балон, горілку, яку необхідно прикрутити до газового балону, і бере чоловік тоді <laughs> табуреточку, щоб ноги не боліли, а сидіть і робить цю справу, і металеву щітку. І ручну, і шуруповер... до шуруповерта прикручує щітку, і вже ж тоді і випалює, <laughs> і чистить, уже ж, дивлячись, наскільки зажариста сковорідка. Газовий балон, горілка прикручена до нього. Це ще мого тата. І порося можна смалити же ж нею. Ще ось так і сковорідки чистить за допомогою цієї горілки.
Продовжуємо займатися ось цією справою. Дивіться, ось бачите, уже сковорідки чистіші, не такі, як були. Ой, бачите. Дивіться, яка тут, яка ось тут. Спочатку грілочкою, а тоді опа, отак шуруповертом, бачите? Вже сковорідочки ось я помила, свої вже почистили. І мамину одну, і ще одна мамина залишилася. Як бачите, я не скажу, що як нові, але доволі непогано їх ми і почистили. Цю сковорідочку ви в мене частенько бачите. Я і торти в ній печу, і пиріжки жарю. Ці сковорідки, ви знаєте, мабуть, <laughs> мабуть, мої ровесниці. Оце мама мені, е, ще, як я була молодою, дала, а це ще мама в своїй молодості купила цю сковорідку. А ця сковорідочка мені дісталася від мами свекрухи. Вона теж все життя і хліб в печі в ній пекла, і ковбаси жорила. Ось так. Можливо, хто скаже, треба вже нові купляти. Ну, що я вам хочу, дівчатка, сказати? Можна купити і нові сковорідки, да? Та до ума довести. А можна мати старенькі, за ними доглядати, і вони будуть чистенькі. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!